Сьогодні відбулася найбільша техногенна катастрофа ХХ століття. В 86-му році в результаті нечуваної аварії величезний регіон планети зазнає непередбачуваних наслідків. Причини – невдало підібране місце, карстова печера, недостатня кількість води, відсутність захисних споруд. Чорнобильська електростанція, шестиблочна атомна електростанція – гордість радянської енергетики. В 87-му році запущений був перший енергоблок, в 78-му другий, в 81-му третій, в 83-му четвертий, п'ятий і шостий залишилися незапущеними. Офіційні дані. Потужність ядерного заряду, викинутого на Хіросіму, складала 20 кілотонн або 700 грам радіоактивних відходів. Потужність викиду на ЧАЕС близько 300 хіросімських бомб. Деякі закордонні спеціалісти вважають, що потужність викиду не менше як 600 таких бомб. Під час подвійного вибуху в атмосферу було викинуто 63 кілограми отруйних речовин. Ще 192 тонни знаходяться в трьох реакторах. Вони складаються з 40-500 типів радіонуклідів. 90% складає йод. Басейн ріки Прип'ять 122 тисячі квадратних кілометрів знищено. В 30-кілометровій зоні 70 мільйонів кюрі. В повному обсязі наслідки цієї катастрофи важко і страшно уявити. Період напіврозпаду стронцію 137 30 років, плутонію 240 65 років.
And as the sun goes down, it starts to paint a picture.
Чорнобиль – це мірило цінностей сучасного суспільства. Рівень радіоактивного забруднення в Києві 29-30 квітня складав 50, 1100, 3000 мікрорентген на годину, відповідно 1200, 26 400, 72 тисячі мікрорентген на добу. На Прикарпатті прилади зашкалювали на протязі 3 тижнів. Рівень радіації становив 100 мікрорентген на добу або 2100 мікрорентген за неповний місяць, що перевищувало шкалу заміру дозиметрів. Радіоактивне забруднення води збільшилося в 100 тисячу разів.
I want to kiss you. I want to mend what is
Загальна кількість потерпілих 3 мільйона 22 тисячі чоловік. Під час першотравневої демонстрації діти отримали такі дози радіації. До 3 років 0,3 бера, 4-6 років 0,2 бера, 7-11 років 0,16 бера, від 12 до 15 років 0,12 бера. Внаслідок чого ракові захворювання помолоділи на 12 років, на 20 років. На 100 тисяч дітей випадків онкологічних захворювань зустрічається в Києві 92 рік 1,45, 93 – 1,12.
Sand strikes up in your eyes. I will come.